Вітаю! Я Ковальчук Анна, учениця 9 класу Козелецького ліцею №1, пропоную вашій увазі презентацію науково-дослідницької роботи на тему «Трансформація фразеологізмів у химерній повісті шістдесятника Володимира Дрозда «Ирій». За словами Миколи Жулинського, ім'я Володимира Дрозда уже давно вписалося в історію української культури. Адже Дрозд належав до покоління національної інтелігенції з яскраво вираженою громадською позицією, протистоянням тоталітарному режимові. Мета роботи полягає в дослідженні прийомів трансформації усталених фразеологізмів у повісті «Ирій», що в часи шістдесятництва було неприпустимим і вважалося буржуазним. Отже, трансформація – це видозміна мовних одиниць з певною стилістичною метою, інтерпретація прийому, пов'язаного із зміною компонентів у фразеологічних одиницях. За класифікацією Малеровича та Мокієнка існує три групи трансформацій – лексико-семантичні, граматичні та синтаксичні. Наукова новизна нашої роботи полягає в здійсненні комплексного аналізу видів трансформованих фразеологічних одиниць, ужитих у повісті Володимира Дрозда «Ирій». Окрім поділу на групи, трансформації також поділені на види, перший з яких – заміна складників фразеологізмів. Наприклад, у словнику ми читаємо «Не поспішай поперед батька в пекло». У творі «Не поспішай поперед батька до роботи». Другий вид – розширення фразеологічних компонентів. Наприклад, перше – розширення підметом. У словнику «стояти стовпом», у творі «стояв я стовпом». Друге – розширення означенням. У словнику «віддати Богові душу», у творі «віддати коров'ячому Богові душу». Третє – розширення обставиною. У словнику «як рак свисне», у творі читаємо «як рак у жерелі свисне». Третій вид – це наявність контамінації, тобто схрещування. Якщо у словнику наявні дві фразеологічні одиниці «бігати по колу», «крутитися, мов білка в колесі», то в повісті знаходимо їх поєднання «бігати по колу, мов білка в колесі». Четвертий вид – втрата метафоричності. За словником фразеологізм «золоті руки» матиме значення бути майстром своєї справи або бути здібною людиною. Проте у творі фраза набуває прямого значення. Андрій мав золоті руки і сидів на уроках у шкіряних рукавичках, аби їхнім блиском не привертати до себе уваги.
Схожим є п'ятий вид трансформацій – подвійна актуалізація. У такому випадку один і той самий фразеологізм вживається як у прямому, так і в метафоричному значенні. Наприклад, бити байдики, ледарювати, нічого не робити. У тексті перше. Я обіцяв матері не бити байдики, не тинятися по вулицях вживається у метафоричному значенні. Друге. Я старатливо бив у садку березовим оцупком байдики має пряме значення. Шостий вид трансформацій – це ремінісценція, що означає відгомін або відлуння. Прикладами можна назвати фразеологізм «віщий посвист» як відлуння «віща Касандра». Також фразеологізм «перша бочка» є відлунням до «грати першу скрипку». Згадані у творі «циганські сльози» є відлунням фразеологізму «крокодилячі сльози». Сьомий вид – самотлумачення або авторське коментування значення фразеологізму. Відбувається за допомогою: перше. Складних безсполучникових речень. Наприклад, залишилося зіграти останню сцену земної трагікомедії, покінчити з життям. Друге. Простих речень із поширеним компонентом, як ловлячи дрижаки з переполоху чи калічити кожне слово сільською вимовою.
Третє. Пояснення також відбувається за допомогою дієприслівникових зворотів. Полічив мені зуби, нарахувавши 32,5. Порівняльних зворотів. Черінь почав ловити дрижаки, буцім на морозі. Відокремлених членів речення. Завтра почну нове життя, чисте і світле. Також коментування присутнє в інших фразеологізмах чи складносурядних реченнях. Наприклад, проштрафиться Омелько, навики штель його. Стояв я стовпом, і вчителі вішали на мене замість підставки таблиці відмінювання дієслів та географічні карти.
Отже, опрацьований і досліджувальний матеріал дозволяє зробити такі висновки. Перше. Володимир Дрозд майстерно модифікує фразеологізми, не задовольняється ними як готовими стилістичними засобами, а підходить до їх уживання творчо. Друге. Фразеологізми є благодатним національним матеріалом, який не втрачає своєї актуальності за будь-яких часів. Третє. Трансформація фразеологізмів – це свідомий цілеспрямований процес, викликаний задумом письменника з метою підсилення образності і виразності мови.